Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Матфея, сімнадцята глава, з чотирнадцятого по двадцять третій вірш. Одного разу підійшов до Ісуса чоловік і, ставши перед ним на коліна, сказав: Господи, помилуй мого сина. Він у час повного місяця біснується і тяжко страждає, бо часто кидається в вогонь і часто в воду. І я привів його до учнів твоїх, але вони не змогли зцілити його. Ісус же сказав у відповідь: О, покоління невірне й розбещене, доки буду з вами, доки терпітиму вас, приведіть його до мене сюди. І заборонив йому Ісус, і вийшов із нього біс, і одужав отрок від того часу. Тоді учні, приступивши до Ісуса на самоті, сказали: Чому ми не змогли вигнати його? Ісус же сказав їм: Через невір'я ваше. Амінь кажу вам, якщо ви матимете віру, як гірчичне зерно, і скажете горі цій: перейди звідси туди, і вона перейде, і не буде нічого неможливого для вас. Цей же рід не інакше виходить, як тільки від молитви й посту. Коли ж перебували вони в Галілеї, сказав їм Ісус: Син людський буде виданий у руки людей, і вб'ють його, і на третій день воскресне. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.